Друзі, всіх вітаю, Паша на зв'язі, Київ, Україна. У нас середина лютого, двадцять шостий рік. І сьогодні вашій увазі новий тижневий випуск газети «А що там по зарядним станціям?». Друзі, на сьогоднішній день я для вас підібрав актуальні наявні зарядні станції, котрі коштують іноді в три рази дешевше, ніж в Україні. Якщо ви готові, без зайвих слів лупимо вподобайки, підписуємося, коментуємо, закидаємо донат по цьому ку ар коду або реквізити Монобанки, Приватбанки, PayPal під цим відео. Пристегнули ремні, погнали. Друзі, тезісно за десять секунд. Перше, все, що я показую на сьогоднішній день, є в наявності. Коли ви дивитесь це відео, можливо, ціна буде змінена, а можливо, навіть вже розкуплено. Друге, для того, щоб вам все це отримати, замовити, вам треба, по-перше, вказати в налаштуваннях AliExpress, ми дивимося на AliExpress, вашу країну, як країну, да, отримання не Україна, а якась натівська Європа, будь то Польща чи Німеччина, бо ось зараз переді мною наче є якась зарядна станція, але, друзі, якщо я виберу Україну, да, типу, ну, як зазвичай в налаштуваннях, дивіться, ця зарядна станція просто зникає. Все, її не існує. Тобто, щоб побачити ці варіанти, вам треба обрати іншу країну, не Україна, а іншу країну, якусь, ну, наприклад, да, там Польща. І тоді для вас будуть розкриті всі можливості AliExpress, і ви побачите саме те, що е, я вам сьогодні буду показувати. Наступний тезіс, друзі, для того, щоб отримати цю зарядну станцію, відповідно, котру ви замовляєте з AliExpress, вони знаходяться на складах Європи і можуть транспортуватися у якесь відділення перевізника, котре ви оберете. Наприклад, це може бути ен пе Shopping або Міст Експрес. Як це окремо зробити? Я е, записував велике відео там на двадцять чи тридцять хвилин покроково, що, де, як обрати, де ці адреси ен пе Shopping взяти, куди скопіпасти, йти, як вставити, потім де взяти трек-номер і так далі і тому подібне. Друзі, обов'язково подивіться, посилання буде під цим відео або у спливаючій підказці. Друзі, сьогодні у нас на огляді п'ять зарядних станцій, котрі, де, деякі ми з них взагалі ще не зустрічали, але всі вони коштують в два-три рази дешевше, ніж в Україні. OSCAL чи OSCAL, я не знаю, як правильно, тисяча вісімсот пі моделька, тисяча вісімсот пі, бачите, значить, що у нас є? У нас є тисяча вісімсот ватт, тисяча ватт години. Ну, давайте зразу порозсуждаємо. Чи тисяча вісімсот ватт це достатньо для звичайного споживача? Я скажу, що для мене, наприклад, да, для моєї Хатинки тисяча вісімсот ват – це отак от потужність. Нема такого приладу, котрий би не потягнула ця зарядна станція. Навіть тостери або мікрохвильовки воно потягне. Цінник, мені здається, смачний. чотириста сорок шість єврів – це приблизно на сьогоднішній день двадцять три тисячі гривень. двадцять три тисячі гривень. Ви собі уявляєте? Така зарядна станція. А ось давайте просто заради цікавості зробимо фінт ушами і просто спробуємо вгадати, скільки така зарядна станція буде на просторах України коштувати. Немає такої зарядної станції, можливо, це новинка якась, давайте по-іншому. Opus, якась зарядна станція на дві тисячі, ну, відповідно, тридцять вісім тисяч гривень, да? ALLPOWERS тридцять шість тисяч гривень, хоча тут менше, тут тисяча шістсот, а не тисяча вісімсот. У нас є можливість її замовити з е, Франсуа, да? Тобто склад у нас знаходиться правий е, верхній кут, бачите, що відправлення з Франсуа. чотирнадцяте-двадцяте лютого вже ви можете її отримати. Тобто, якщо би ви жили десь у Парижі, да, з круасаном у роті, то е, через два дні можна її взагалі вже отримати, вона подорожує там два дні по Європах і все. Відповідно, для того, щоб її в Україні отримати, плюсуйте ще десь, там, я не знаю, ну тиждень часу, там два дні на митниці, два дні по Україні, два дні по Європі, два дні туди-сюди. Виглядає вона, ну, досить так цікаво. Що я бачу? Я бачу три розеточки, я бачу ді сі-шні роз'єми, входи, виходи, я бачу включення, виключення е, і все інше. сто ват е, можна одночасно підзаряджати, я так розумію, вихід, да, на сто ват є Type-C-шні. Також у нас є два ю ес бі сі, це оці от самі сто ват. Є три розетки по тисяча вісімсот, прикурювач сто двадцять ват, ді сі-шних два також є, друзі, шістдесят ват, і ю ес бі звичайний портик, один вісімнадцять ват і інший п'ятнадцять ват. Можлива зарядочка від сонячних панелей за вісімдесят, за півтори години. Як нам виробник пише, Як нам виробник пише, до вісімдесяти відсотків вона зарядиться за одну годину, максималка вісімсот ват. Від сонячної панелі це, до речі, дуже непогано, тому що, ну, зазвичай зарядні станції там чотириста-п'ятсот ват підтримують е, сонячні панелі. Є можливість заряджати від прикурювача, від двісті двадцять, від сонячної панелі і в поєднанні двісті двадцять плюс сонячна панель, це буде ще скоріше. Цінник, я вже сказав, двадцять три з копійками гривень, сто вісімдесят вісім годин ліхтарик. Плюс-мінус для такої потужності, для такої ємності цієї станції, ну, мені здається, ви знаєте, я робив огляд і на велику зарядну станцію, да, там Фосібот дві тисячі чотириста, до речі, посилання під цим відео можете подивитися, там вже подивилося чотириста тисяч очей. І я робив на меншу зарядну станцію Фосібот тисяча двісті. І ось чисто із практики, да, чисто от фізично, мені більше подоб-, сподобалась Фосібот менше, тисяча двісті. Вона меншої ємності, вона меншої ваги, там вісім кілограмів на двадцять п'ять, вона більш зручна, ви можете приткнути її Хоч куди на полицю, кудись, а не на поперед хати поставити. І вона, знаєте, своїми розмірами, ну, якось більше мені стало до вподоби. Тому такі, тому такі зарядні станції, якщо, звичайно, світло у вас не вимикають на добу, а на три години, на чотири години, там, на п'ять годин, то можна притягнути. Solar панель вісімсот у нас, сімсот Lightning Fast Charge, сімсот, я так розумію, ватт може вливати з двісті двадцять, сімсот ватт, ну, я скажу так, не дуже багато, да? Хотілося б побільше. За е, півтори години воно туди все зальє. З сонячними панелями вам пише, що е, з двохсот ватт можна за півтори години за, залити, і чотириста ватт сонячна панель – це дві з половиною години. Я не бачив це ще на ринку OSCAL, і ви побачили, що в Гуглі ми її знайти теж не змогли. Можливо, до цього моменту це якийсь інший був бренд. три тисячі п'ятсот у нас циклів заряд-розряд, це у нас залізофосфат, відповідно, це приблизно десь років на вісім вам вистачить. Захист Б М С, як у більшості зарядних станцій, є від перенапруги, від низької температури, від завеликої температури, від е, е, розряду, від перезаряду. Ну, коротше, все це, в принципі, все стандарт. Е, Все інше, синусоїда, чиста синусоїда, як нам виробник каже, є для кого це, це актуально. Е, І бачите, навіть вони вказують про волум е, вентиляторів. Тобто, скоріш за все, чотири вентилятора, вони досить тихі. Бачите, п'ятдесят п'ять, сорок або нуль децибел. Якщо у вас температура зарядної станції, ну вона там в режимі очікування десь, да, там запитує те- те- телевізор там, чи холодильник, коли він не працює, то у вас буде взагалі нуль децибел. Якщо у вас до п'ятдесяти градусів якась там навантаження, буде сорок децибел. сорок децибел це, це, це навіть не пилисос. Ну, а якщо більше п'ятдесяти п'яти градусів, буде вже трошечки гучніше. п'ятнадцять з половиною кілограм. Одобряю, тому що двадцять п'ять кілограм, наприклад, як в більшій зарядній станції, котрі дві тисячі ємність, ну там не дуже так потаскаєш. Є досить цікаво, що є в цій недорогій зарядній станції навіть апка, да, додаток, тобто ви можете під'єднатися через Wi-Fi, Bluetooth і дивитися, контролювати, якщо треба щось вимикати і вмикати. Друзі, ну, на мій погляд, ця зарядна станція досить цікавий варіант. Поки що вона ще є в наявності, поки руки українців до неї ще не дійшли. Тому дивіться, і ще раз нагадую, що зовсім скоро, от, от вже, вже майже у Китаї новий рік наступає, він буде там два, у когось канікули три ем, тижні, і відповідно логістика трошечки просяде. Якщо ви через тиждень, через два е, спробуєте замовити, то можливо десь до середини березня, не факт, що ви і отримаєте щось. Я вам забув сказати, але якщо ви замовляєте зарядну станцію з натівської Європи і її телепортують у відділення вашого перевізника, котрий знаходиться теж у Варшаві, у Європі, то перше, ви не сплачуєте мито, коли воно вже телепортується до вас на митниці, на кордоні, ви нічого не сплачуєте додатково, бо по сьогоднішній день ще працює, ще працює опція, що нуль мита для зарядних станцій більше трьохсот ватт. І другий тезіс, що за доставку, наприклад, з Варшави до вашої хатинки, треба теж буде Новій пошті чи Міс-Еспресу сплатити, ну, приблизно, якщо так, знаєте, рахувати, три долари за кілограм ваги. До речі, до мене їде зарядна станція ALLPOWERS, невелика, але, як мені здається, це дуже практична. Тому, якщо ви хочете подивитися, що і наскільки вона е, зможе, обов'язково підпишіться, щоб не прогавити цей момент. Там буде у нас сонячна панель на шістсот ватт і зарядна станція. Е, невелика, але дуже приємна. І так, друзі, ALLPOWERS шістсот дев'ятнадцять єврів. Це приблизно тридцять дві тисячі гривень. дві тисячі чотириста ватт. Це норм, це норм. І тисяча п'ятсот е, ємність. В принципі, тут, знаєте, золота середина така. Чим більше ємність, тим більше там е, акумуляторів і тим більше вага. Відповідно, якщо е, у станції, там, де дві тисячі ємність, вона важить двадцять п'ять кілограм, то ця, скоріш за все, буде важити там, ну, десь, мабуть, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять кілограм. Зараз подивимося. Але ось це от така, знаєте, золота середина по розмірам, по потужності, по вазі і, відповідно, по ціннику тридцять дві тисячі гривень. ЄСні розміри, роз'єми, кажу, розетки у нас є. Доставочка у нас з Німеччини чотирнадцяте-сімнадцяте лютого може бути у вас в руках, якщо б ви були в Європі. Накидуйте сюди ще десь п'ять-сім днів на доставку в, в Україну. чотири, я бачу, у нас розеточки, зразу вам показано, бачите, що є екранчик, все на передній панелі. Мені це, до речі, подобається, тому що є станції, котрі ззаду десь розетки, там ти не бачиш, там, якщо вона от в тебе в шухляді десь стоїть чи в коморі. У нас є CarPort один, вихід, да? Ну, якщо ви звикли, як в автомобілі підзаряджати. У нас є Power Delivery сто ватт, дві штуки ю ес бі, і у нас ще є звичайні на вісімнадцять ватт, аж чотири штуки. Ось так вона виглядає, знаєте, так потужно, прикольно, так, так солідно, солідно скажу, так, знаєте, такий робокоп, такий мощний робокоп з ручками. І ви знаєте, і, е, я не знайшов е, в описі, е, які тут акумулятори, але, скоріш за все, ну, це логічно, да, що це літій залізофосфат. Але мені цікаво, скільки оцей от ALLPOWERS тисяча п'ятсот дві тисячі чотириста коштує, ну, наприклад, в Україні на сьогоднішній день. На у нас промі коштує сорок вісім п'ятсот.
Схожий? Ну, начебто схожий. сорок вісім п'ятсот на дві тисячі, да? Ну, а на OLX він у нас коштує, якщо отак от просто вбити, подивитися, на OLX він коштує, от у нас зарядна станція ес дві тисячі, сорок п'ять тисяч гривень. Це, мабуть, на запчасті. Середнє арифметичне, я думаю, що десь буде сороковник. Із характеристик, друзі, з того, що я знайшов, ємність, як я вже сказав, тисяча п'ятсот ват годин, сонячна панель може вливати шістсот п'ятдесят ват максималочка, час заряд-, заряджання від розетки одна година, від сонячної панелі на чотириста ват шість з половиною годин, це нормально, циклів, термін служби дві тисячі п'ятсот, ALLPOWERS тисяча п'ятсот ват, дві тисячі чотириста ват потужність, тобто десь пік чотири тисячі вісімсот, тридцять дві тисячі гривень на сьогоднішній день. Наступна зарядна станція, друзі, у нас SolarPlay. Коштує вона шістсот дев'яносто дев'ять єврів. Це приблизно, якщо помножити на п'ятдесят два, тридцять шість тисяч гривень. Але, друзі, відповідно, і потужність дві тисячі чотириста у нас ватт, пік чотири тисячі вісімсот, а ось ємність зараз подивимося. Відправлення з Німеччини, не з Китаю, з Німеччини. Якщо у вас є, до речі, друзі, хтось в Європах натівських, ви взагалі можете загрузити їм в багажник, якщо вони курсують в Україну, і взагалі вам доставка буде безкоштовна. Мито ноль, доставка безкоштовна. Хто пише, знаєте, із хейтерів, чомусь вони то пишуть, то не пишуть. На хейтерах тримається весь актив. Друзі, шановні хейтери, не забувайте завжди щось писати у коментарях. І багато хейтерів пишуть: ой, та це Китай. Чи є взагалі людина, котра вважає, що айфони збираються не в Китаї? У нас є фон ліхтарик, у нас є п'ять режимів, оце от тут добре, до речі, п'ять режимів, режимів потужності зарядочки. Відповідно, якщо ви хочете швиденько зарядити fast charge, то там за годину може влити. Якщо ви хочете не навантажувати вашу мережу, можливо, дати ви десь в селі, десь стара проводка, то можете виставити мінімалочку триста ват, у вас буде потихесеньку там заряджати. Я, наприклад, на своїй зарядній станції ставлю там п'ятсот і потихеньку вона там заряджає. Є у нас сто ват Power ю ес бі-шний розмір Type-C, є ем, дві Quick Charge, і, і двадцять ват теж є. тисяча сто ват charging можливо за-, за-, заряджати. тисяча сто це нормально для цієї зарядної станції. Мінімалка триста, максималка тисяча сто. Дві сонячні панелі е, по двісті ват, тобто, відповідно, чотириста ват у вас зальє за чотири з половиною години. Е, Якщо і сонячна панель, і двісті двадцять, то година тридцять п'ять. І працює як джерело безперервного живлення, вісім мілісекунд переключення, тобто ви навіть не почуєте, що десь зникло електрика. Комплект у нас кабель, Один двісті двадцять, другий від сонячної, для сонячної панелі зарядочка, і третій у нас мануал. До речі, хто ще не бачив, в одному з минулих відео я тестував сонячну панель на двісті ват на природі. Ми пили чай, ми готували там і дивилися, чи можливо існування в Києві без електрики в розетках, тільки користуючись сонячними панелями. Обов'язково подивіться, посилання буде під цим відео або у спливаючій підказочці. три тисячі п'ятсот життєвий цикл, це приблизно вісім років. Максималочка у нас чотири тисячі вісімсот ватт, дві тисячі ємність акумулятора, дві тисячі сто нарешті ми знайшли, дві тисячі, слухайте, оце от нормальна зарядна станція, така от, знаєте, щоби приволоч, і не важка, ну там двадцять п'ять кілограм, і, не, і, і потужна, нормальна, для кого важливо розуміти, скільки вона коштує, наприклад, в Києві. Давайте загуглимо, давайте подивимося. Тут вона у нас коштувала сімсот єврів, тридцять шість тисяч гривень. В Україні вона буде коштувати, ну це AliExpress, це якась, не знаю, п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ось перше, що натрапило в очі з розетки. п'ятдесят чотири проти тридцяти шести тисяч гривень. Є різниця? Є. Вага двадцять один, в упаковці двадцять чотири. Це для кого важливо, скільки ви сплатите за доставку. Півтори години, Д Б Ж, чотирнадцять аутпутів, є е, регулювання колесо для потужності зарядочки, захист Б М С там по заряду, перерозряду, висока температура, низька температура. Вказують вам, що дуже вона тиха, менше двадцяти п'яти децибел. Так що, друзі, тридцять шість тисяч гривень на сьогоднішній день вона коштує, п'ятсот двадцять вісім єврів. Це, друзі, за ALLPOWERS R тисяча п'ятсот. Зразу давайте ось на відходя від каси подивимося, а скільки вона коштує у нас на просторах України. п'ятсот двадцять вісім єврів – це приблизно двадцять сім тисяч гривень. Тут у нас вона коштує тридцять п'ять, тридцять дев'ять, R тисяча п'ятсот, тридцять три, тисячу ватт годин. Залізофосфат у нас є тисяча п'ятсот ватт потужність, відповідно три тисячі пікова. У нас є отака от зарядна опукла станція. три тисячі п'ятсот це десять років залізофосфат, є застосунок через Bluetooth, через Wi-Fi, може заживити у вас кварти-, оселю, ну, в принципі, так достойно. Виробник вказує, що вона тиха, дивіться, як пані спить. Бачите, якщо потужність навантаження з зарядної станції тисяча чотириста п'ятдесят, то шум у нас гучність буде п'ятдесят два децибела. Якщо до шестисот, то там десь тридцять децибел буде гучність. Вона знаходиться у нас в Німеччині, і доставка, якщо на відділення, да, там Міст Еспресо або Нової пошти, ен ен пе Шопінг в натівській Європі, то п'ятнадцяте дев'ятнадцяте лютого може вже бути. ю ес бі і і ей три ампери, максимум тридцять шість ватт.
Є Type-C-шні двісті ват, ну, дві, дві штуки, я так розумію, по соточки, сонячна панель шістсот п'ятдесят ват максималочка, є можливість зарядки від автомобільного прикурювача шістнадцять кілограмів з половиною є, до п'ятнадцяти мілісекунд, хто просив вказувати, Д Б Ж є. Ємність, повторюсь, тисячу ват і е, потужність тисяча п'ятсот. Отак от вона у нас виглядає. Друзі, ви знаєте, взагалі ситуація з зарядними станціями, з продавцями, з магазинами, вона змінюється молнієносно. Іноді навіть моє відео виходить, і через два дні людина у коментарях пише, а там ціна вже збільшилася, а її взагалі жодне посилання не відкривається. Чого не відкривається? Тому що треба підписуватися на канал і слідкувати похвилинно. Лік часу йде, відлік часу йде не на години навіть, а іноді на хвилини, якщо там цінник дуже приємний, дуже цікавий. Підсумок, друзі, двадцять сім косарей, чи дві тисячі буде доставочка, це вона, ну, не дуже тут тяжкенька, тут п'ятнадцять кілограм. І все, і вона у вас вже у руцях. Друзі, і хід сьогоднішнього нашого марафону – це зарядна станція, котра коштує чотириста вісімдесят два євро. Це приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Це зарядна станція у нас Flashfish еф сто тридцять п'ять. Знаєте, завойовує риба, завойовує ринок, як в останнє роботів, да, в Термінаторі. Чотири у нас розетки, наскільки я зрозумів. Давайте ще разочок. Чотири у нас розетки, A C десять ю ес бі. десять! Друзі, десять ю ес бі портів. Охренеть, це <laughs> якщо би мікрохвильовка або телевізор працювали на ю ес бі виході, це був би взагалі аншлаг. десять аутпутів, з котрих дві швидка, Type-C-шні є, дві Type-C-шні. Я перший раз таке бачу. Зверху є соляр-панель, є інпут від е, прикурювача. Коротше, роз'єми якісь дуже дивні. Ось по центру екрану, да, є невеличкий екранчик, є включення-виключення панелей і є вихід, ну, як типу від прикурювача. Дизайн просто ульот. О, о, оцей от верениця оцих от, а, ю ес бі панелей, отворів, це десять. А чому не двадцять, друзі, чому не двадцять? Телевізор у нас пропрацює на сто ват дев'ять годин, дві тисячі ват у нас потужність, а ємність тисячу ват. Ну, такий середнячок, знаєте, за, за двадцять п'ять тисяч гривень дитина е, залізофосфатом грається, дев'ять з половиною годин телевізор, фен шістдесят ват п'ятнадцять годин зможе пропрацювати. Два методи зарядочки і двісті двадцять, довго, друзі, довго, вісім з половиною годин. Чому я не розумію? Знаєте, ось ми з вами прочитали, що є тут залізофосфат. Тобто є можливість швиденько зарядити. Нафіга мені оце от вісім з половиною годин зарядити? Хоча, знаєте, якщо казати про м, Цілеспрямоване використання цих зарядних станцій не коли в тебе світло є дві години на добу, а коли в тебе є необхідність кудись вибратися у вихідний день і там, ну, наприклад, послухати радіо, да, або скористатися фонариком, да, там, лампою, або, не знаю, там якоюсь. Ось так вона виглядає, теж потужні ручки, вентилятори по боках трошечки захищені такою ребристою поверхнею. По центру у нас Flashfish, у нас розеточки для Європи, і зарядка показується, скільки лишилося, є сонячна панель, можливість підключити. Значить, по характеристикам ще раз, тисячу у нас ємність, розміри тридцять дев'ять на двадцять один на двадцять чотири сантиметри, вага чотирнадцять кілограмів, вісім-дев'ять годин зарядочка, вісім ю ес бі-шних портів, два Type-C-шні порти і ю ес бі три нуль ще дві штуки. Це дванадцять портів, охренеть. Йо-моє, я перший раз таке бачу. Циклів заряд-перерозряд більше двох тисяч разів. Це, ну, вистачить залізофосфату вам, ну, мабуть, я не знаю наскільки. Порахуйте, поділіть на триста шістдесят п'ять, якщо ви кожен день будете заряджати, перезаряджати її. Знаходиться в Німеччині, доставка чотирнадцяте-дев'ятнадцяте у вас люте можливо. Ну, друзі, все нічого, і кількість розеток чотири штуки, і потужність дві тисячі там з копійками, і тисячі, і навіть ємність тисячу, все нічого, все нормально, але ось відсутність швидкої зарядки, ну, якось, знаєте, сумно. Тобто хотілося б все ж таки, щоб не вісім годин, а все ж таки швиденько. І так, друзі, продивилися ми сьогодні з вами п'ять варіантів зарядних станцій. Актуалочка, да, щотижнева газета, а що по станціям у нас. Е, якщо ви хочете е, постійно, щоб я оновлював інформацію е, по дешевим зарядним станціям, обов'язково це напишіть. Нагадаю, що всі ці зарядні станції знаходяться на складі в Європі, і вони можуть бути вами отримані через, назвемо так, посередника, да, перевізника, там Нова пошта чи Міс Експрес. В наступному, друзі, в одному з наступних відео буде огляд зарядних станцій. Ось я прямо зараз дивлюсь, друзі, від дев'яти тисяч гривень. Підписуйтесь, щоб не прогавити. А підтримати цей канал, підтримати мене і відео ви можете вподобайкою, можете підпискою, можете коментарем, це допомагає розвитку каналу. Ви можете задонатити по цьому ку ар-коду або реквізити Монобанки, Приватбанки, Пейпали під цим відео, або навіть підписатися на спонсорство теж під цим відео посилання. До нових зустрічей на відосах. Всім пока.